В останні місяці активно тиражується припущення, що Александр Лукашенка збирається повністю зіграти роль недо Муссоліні і збирається напасти на Литву. Звісно, збирається він це зробити не сам, а з московськими іхтамнєтами. Указами самопроголошеного президента була посилена відповідальність за ухилення від військової служби, введені повістки через СМС, збільшений термін перебування в запасі та дозволено вербування на контракт зеків. І це все лише за останній місяць. Вусатий заявив, що готується до війни, і навіть покосплеїв трошки доктора Зло, шпіцем в руках показував, як можна організувати напад на Сувальський коридор, найкоротшу транспортну артерію до московського анклаву Калінінградської області. Чи дійсно два дружки-диктатори хочуть напасти на Європу? Чи це все ж таки великий блеф? І як це може взагалі вплинути навіть ідея такого маневру на теперішню війну? Будемо розбиратися. З вами Валентин. Отже, взагалі давайте розберемося, які мотивації московитів і білорусів нападати на Європу. По-перше, треба знати, що більшість європейських лідерів готові давати зброю, і не всю далеко, а також давати свої полігони для навчання українським збройним силам і загалом силам оборони. Навіть готові давати фінансову допомогу. Але як мова заходить щодо застосування західних військ в Україні, то у них стається страшний напад. І навіть тоді, коли просто мова йде про використання ракет, наприклад, Заходу по території Московії, там, де вона скупчує війська і хоче нападати все на нові території України. Власне, ми були всі свідками того, як заява Макрона про гіпотетичне використання західних військ в Україні змусила Олафа Шольца полисіти вдруге. Москва прекрасно розуміє цей страх, підсилює його ще ядерними загрозами. І, в принципі, чому б не спробувати використати слабкість Європи, особливо коли, наприклад, в США може бути обраний президентом Трамп, і Москва подумає, що поки є якісь перетрубації і певні точки конфлікту між Європою і Америкою, хоча ми дуже сумніваємося в тому, що це призведе до якогось там потужного послаблення НАТО, адже сам же і Трамп сьогодні заявляє про те, що він не проти НАТО, лише тільки збільшуйте відсотки на оборону. Так от, все ж таки, дивлячись на те, який страх існує в європейських елітах, це тільки підстьобує, як мінімум, інформаційно тиснути московитів і білорусів на неї, тобто на Європу, і лякати потенційним вторгненням. Ну і, звісно, цю інформацію про потенційне вторгнення ще й піднімають крайньо праві і крайньо ліві Європи і починають говорити, що це не наша справа, не лізьте там в Україну і нікуди не лізьте, Росія сама розбереться, давайте далі дружити, торгувати газом і таке інше. По-друге, причиною таких гіпотетичних дій Московії і Білорусі щодо війни проти Заходу, вже відвертої, наприклад, до Балтійських країн, є проблема з Калінінградською областю, яка є анклавом, вона навколо оточена, вона в будь-який момент може бути повністю заблокованою. До прикладу, вже діями діятеля, який возвращав НАТО до кордонів 1997 року, Балтійське море вже є, по суті, внутрішнім морем НАТО. Так може статися і з цим анклавом теж. Також московитів може лякати те, що хтось зможе використати їх гібридну дію і підняти прихильників в Калінінградській області, повернути все в Кьонігсберг, об'єднатися чи то з Німеччиною, чи то з Польщею.
Як ти посмів атакувати мене моїми ж закляттями, Поттер?
Тож бажання пробити цей сухопутний коридор, тоді, коли, по суті, море блоковане, у московитів є. Зрештою, московити не приховують взагалі бажання відновити совок, зокрема, за участю країн Балтії. По-третє, Путін і Лукашенко попросту мають дуже великий зуб на держави Балтії. Вони дуже проактивні в питанні підтримки України, віддають допомоги у співвідношенні до свого ВВП значно більше, ніж найбільші європейські країни. Також там першими прийняли віддавати зароблені гроші від московських активів, заморожених Україні. Тож Московська імперія з радістю б захотіла би покарати непокорних балтійців. Олександр Лукашенко 3% так само і має зуб на Вільнюс, тому що країна активно допомагала протестам і тим, хто протестував в 2020 році, і загалом дала прихисток Тихановській. До речі, верховний батько Білорусі і московитів, це стержень Сі Цзіньпін і КНР, так само має зуб на Литву, адже ця країна активно розбудовує свої стосунки з Тайванем, відкрила там представництво, і це дуже сильно непокоїть і бомбить Пекін. Також серйозності ситуації додає те, що не дивлячись на таку потужну війну і агресію Москви проти України, значна кількість її військ справді залучена в цю ганебну акцію, але не треба такої кількості військ, аби почати щось страшне в тих самих балтійських країнах, тому що на тому ж Донбасі 8 років будувалися фортифікаційні споруди. Просто так просуватися там надзвичайно важко. Тоді як щодо країн Балтії зовсім інша історія. Тобто більшість експертів говорили про те, що наступати на Донбасі виліться великою кров'ю. І навряд чи це станеться отак от прям відверто. Але ніхто недооцінив мислення бункерного діда і не помітив, що він свої плани буде втілювати життями будь-якого московита. То в балтійських країнах такої щільності фортифікацій немає. Більше того, Україна тоді мала багато війська, яке було вже загортовано в боях і справді було готово захищати свою батьківщину. Тоді як війська НАТО не завжди активно брали участь у військових діях по світу. Навіть по Афганістану То воювали то вони не зовсім з регулярними силами, і взагалі багато військ НАТО мало чи не відрядження, звичайно, Афганістан без такої потужної участі у самих бойових діях. На кордоні з Польщею і країнами Балтії таких фортифікаційних споруд немає, тому війна буде надзвичайно маневреною. Звісно, сторони зараз заявили про те, що готуються будувати ці укріплення, але для цього потрібен час. Треба бути реалістами і розуміти, що окупація країн Балтії може пройти надзвичайно швидко, тому що там справді немає таких можливостей, як це було в Україні. І через це дуже сильно непокоїть взагалі потенційна позиція країн Заходу. Чи не вилізуть більшість еліти, не скажуть, що нам не треба зараз ескалувати, це ядерна країна, давайте накладемо санкції, ай-яй-яй, не будемо напряму конфронтувати з московитами і таке інше. Тобто, якщо далі західні еліти будуть показувати свою слабкість, зокрема слабкість щодо України і включення сюди, і не тільки боєприпасами, а хоч би вже інструкторами. От, наприклад, Німеччина взагалі дуже сильно боїться відправити сюди спеціалістів, які будуть обслуговувати Тауруси. Так, то Московія це бачить. То чому би не здійснити такі дії, які не приведуть до чогось надзвичайно страшенного і відвертої війни між Московією і іншими країнами НАТО? З бажаннями та підставами ми розібралися. Що ж там з спроможностями? В білоруській армії останній рік працювали інструктори і бойовики так званого ЧВК «Вагнер», які мають реальний бойовий досвід. Лукашенко активно закуповує безпілотники, системи РЕБ та інші озброєння у КНР і РФ. Він явно врахував досвід московитів та розпорядився покращити ситуацію зв'язком.
Збери мені військо, гідне Мордора.
Проте, з іншого боку, Білорусь активно постачала запчастини БК і техніку в армію Московії, тому зараз важко сказати, що там з заповненістю арсеналів Саші 3%. Московія на авантюри в Балтії може виділити пару бригад, що не нашкодить її боєздатності в Україні. І знову таки, диктатори, які перевосхитились від своїх повноважень і станів, не раз в історії робили кроки, які не можна було б назвати логічними. Зокрема, Гітлер в 41-му році, коли Бліцкриг не вдався, оголошує війну Сполученим Штатам Америки. Це країна, яка була набагато потужніша в промисловому, в економічному плані. І все ж таки він це зробив. Так само, звісно, буде і з московитами. Якісь тактичні успіхи вони отримають, і щось там перші дні в них може і вдасться, але загалом вони з тріском програють і отримують потужну відсіч, тому що недовго, навіть при Другій світовій війні, в Америці грали ізоляційні нотки, тому що коли вже починається так відверто нападати на союзників, то вже дуже важко тримати свій ізоляціоністський настрій.
Тож, що зараз дуже важливо? Важливо, аби західні еліти перестали на фоні України показувати свою слабкість, аби вони справді допомогли Україні і всім, чим тільки можна, можливо, навіть і контингентами. В Україні треба показувати московитам і білорусам, що ніякі дії проти союзників Заходу неможливі. Це відео, воно про те, що Москва і Білорусь дурні країни, а слабкість, яку часто проявляють західні еліти, спокушають дурні країни на дурні кроки. Ми ні в коєму разі не бажаємо і не передбачаємо, що таке справді може статися. Але якщо далі будуть зневажати цими всіма сигналами, це і може статися, на жаль. Тож побажаємо мудрості і зрілості західним політикам, західному суспільству, країнам Балтії миру, Польщі миру, скандинавським країнам миру. І нехай війна не доведе до того, що вона буде вестися по всій периферії Європи. Нехай Європа вкладеться всіма своїми ресурсами і можливостями саме в Україну, аби показати тут і зараз, що московитам нема дороги до таких дій, які вони почали скоювати ще з 2008 року, до речі. Тож, дорогі друзі, тримаємося, допомагаємо Збройним силам України, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми дуже багато зборів викладаємо і, звісно, багато цікавої інформації. Посилання на нього буде в описі до цього відео. І до зустрічі. До побачення!